Всім привіт! Я астролог Леся Шуманська і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, двадцять шосте травня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні зберігаються тенденції вчорашнього прогнозу. Увесь день місяць без курсу, тому він, день цей, малопродуктивний, сонний, складно приймати рішення, в голові може бути туман, прокидатися важко, хочеться ще і ще поніжитися в ліжку. Мені теж вставалося складно, і тому сьогодні відео трошечки з запізненням. Якщо план на сьогодні був складений заздалегідь, то просто виконуйте завдання за завданням, не сильно е, роздумуючи. Перевірте все двічі, перш ніж щось робити. А якщо ж плану немає, є можливість відпочити, то зробіть це. Поспіть, погуляйте, подивіться гарне атракційне кіно чи щось, що принесе вам задоволення і наповнить ресурсом. Марс сьогодні в точному квадраті до вузлів, тому напруження коливань може бути найсильнішим за останні два дні. Гойдалки можуть бути навіть в тому, працювати чи ні, вийти на вулицю чи ні, прибирати сьогодні чи залишити на завтра. Знаєте, що я вам скажу? Зробіть сьогодні те, що ви любите, те, що без примусу, те, що без навантаження і насильства, насильства над собою чи над іншими. Рекомендую бути все ж таки уважними на дорогах, в спілкуванні не лізти на рожон, проаналізувати всі свої досягнення та здобутки за останні два роки. Підписуйтесь на мій канал, переходьте в біо, там більше інформації про цей день.